І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game. І да, я хотів трошечки сьогодні повиживати в плоскому мірі. Тому зразу ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, відправляйте це комусь із своїх друзів. І. е, Ой, Nazzika pro. Що він тут робить? Ну добре. Ой, що це таке? Магазин якийсь, чи що це таке? А Т Б, ага. Зрозуміло, щас побачимо. Ой, бачите, там Назар стоїть, а ну-ка. А ну-ка я підійду з іншої сторони, подивлюся. Він що, тут магазин зробив?
Так, ну коли вже хтось зайде, якийсь перший покупець, я тільки що зробив цей магазин.
Ага, він зробив свій магазин і щось тут продає. У мене є свій магазин. Набагато трохи красивіший. Но навіть не знаю, ну цей теж непоганий. Давайте зайдемо. А поки я не зайшов, с- да- ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Поставили? Підписалися? Я заходжу. Так, добрий день.
Добрий день.
О, привіт.
О, привіт, Богдан!
Я тут вирішив повиживати в плоскому мірі, знайшов тебе.
Ой, не заходь, нормально себе поводь. Е, слухай, е, це мій магазин, який я недавно відкрив.
А, понятно. Що можна тут купити? Ага, печиво, хліб, е, ага, риба, стейки.
Тут є перепери, переплил, пе- перепелині яйця.
Де вони?
Оно?
І що це таке? Черепаші яйця?
Ні, це перепелині.
А, світок... А навіщо світокамінь?
Ну, освіщення.
Зрозуміло. Ага. Пиріг тиквяний, ага, супчик, тортик, супчик, хліб.
Тут ось у мене тут ще продається на вітрині.
М. Да, я хотів, мене ж просто у друга день народження, я хотів йому купити ось такий торт. Оце перше, що я хотів би купити. І друге, я ще хочу трошечки тиквяного пирога взяти. Ну, суп я теж точно брати не буду. Ой, тут застряло, ага. Ну і можу взяти хлібчика заїдати. Ось. Там д- дві штучки. Ну, рибу він точно не буде, ну, стейки він теж не буде. Ну і все тоді. Е, ви що ви. Ти що, торт з'їв?
Ні, так треба його було просто в руки взяти і мені скинути. Я вам би сказав би оплату, а потім вам би.
А скільки коштує торт? І хліб, і тиквяний пиріг.
Торт? Ну, скидайте мені, я вам е, посчитаю.
Ось.
Беріть.
Ага. Так, значить, тортик у нас по десять ізумрудиків, хлібчик по одному ізумрудику. Е, тому вже тринадцять у нас е, тут пироги.
Стоп! Е, Цей е, то- тортик по десять ізумрудів, а хліб по один.
Да.
Значить, одинадцять, а не тринадцять.
Ну, так ти взяв три хлібчика і.
Ага.
А ці пироги у нас один пиріг, два ізумрудика.
На, я взяв три теж.
Три, три ізумрудика за один пиріг. А нас тут три.
Тоді шість ще. На, дев'ятнадцять.
Дев'ять ізумрудиків. Е, двадцять два ізумрудика.
двадцять два, ну ладно.
Е, тільки, пож- будь ласочка, скиньте мені на касу.
Скинемо. Ось.
Ой.
Це вам, значить, чаєві.
О, дякую, ось ваш товар.
А можна. Ага. Ну і все тоді, пока.
Гарного дня, до побачення.
Да, друзі, я скупився в його магазині, який ще раз називається А Т Б, і пішов я тоді до друга празднувати його день народження. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!